Усім привіт! Вітаю на моєму каналі. І сьогодні трошки незвичне відео для мого каналу. Я маю колекцію сортових пеларгоній і вирішила провести експеримент, як найкраще вкорінити пеларгонію. В основному я вкоріняю пеларгонію осінню та весною, хоча радять вкорінювати навіть протягом року. От. І ось тут ви можете бачити способи вкорінення, які я знаю. Якщо хтось знає більше способів, то пишіть в коментарях. А зараз я хочу провести такий експеримент, щоб побачити, як найшвидше можна вкорінити. І зараз буду вам розказувати. Тут в мене є звичайна водичка, кип'ячена і охолоджена. І цей сорт називається Людвіг, він дуже гарно цвіте. Оцей зріз вже підсох десь приблизно 4 години, хоча для води можна і не чекати, щоб вони підсихали. І ось тут я написала дату і водичка. Ось так Людвіг йде у водичку. І хочу сказати, що дуже добре, коли ось низ зрізу не торкається низу стаканчика. От. Це перший спосіб. І усі зрізи, усі стаканчики підуть під лампу. У мене є стелаж з лампами, і вони підуть туди. Наступний спосіб теж буде зріз з Людвіга. І я ще в водичку додаю оцей укорінювач. Я ось так чуть-чуть насипаю, небагато, трошечки, можливо, забагато, розмішую. Усі свої пеларгонії я ось так підписую, це я взяла паличку з іншої рослини. От. І ставимо наступний зріз. Ось так. Трошечки забагато води я пізніше злию. Та, забагато. Я злию вже пізніше. От. А можна, в принципі, поміняти. Ні, не буду вже міняти, злию пізніше. І наступний спосіб. Це в мене інший сорт Софні Ема. Ось такий великий. Я просто запихаю в агроперліт.
І буду поливати. Правда, буду поливати з завтрашнього дня. Сьогодні ще не можна. Далі я буду вкорінювати в землі. Це є, забула землю, як називають, Джіфі, а інші класман, точно, класман. Я беру завжди класман. І зараз я буду оцей сорт Pink Rumble просто в землю. Ось так. Запихаю. І обов'язково, якщо ми ставимо в землю, то старатися поливати по краях. Ось так. Тут головне не перелити. Ось. І наступний спосіб це з додаванням агроперліту. Я зазвичай використовую оцей спосіб, класман плюс агроперліт, але для експерименту будемо пробувати. Хочеться дізнати дійсно, який найшвидший спосіб вкорінювання пеларгонії. І це сорт Принцеса Філіппіна. Це дуже гарний сорт, такий рожевий. Ось такі способи вкорінення пеларгоній знаю я. Поливати я буду протягом тижня, а вам відео вже покажу, що в мене з цього виходить наступного тижня. Тобто у нас сьогодні 9, наступне відео по вкоріненню пеларгоній вийде 16 числа. Тому дивіться і вибирайте собі спосіб вкорінення пеларгоній. Ось таку я справу роблю вже майже тиждень, тому що це в мене не, скажімо так, не декілька видів пеларгоній. Я маю приблизно біля 60 видів сортових пеларгоній. От тому я трошечки залишила своє хобі по в'язанню і перейшла на інше. Ось так. І буду вам кидати всі свої сорти пеларгоній в коротких відео, а в довгому оцьому тільки розкажу про вкорінення і який спосіб найшвидший. Ось, залишайтеся на каналі. Усім бажаю мирного, спокійного неба. До зустрічі в наступному відео про пеларгонії.